Бажаю здоров'я, друзі! Буду поступово повертатися на YouTube і намагатися створити цікавий контент для вас. Хочу продовжити з того, на чому я закінчив, це Hamster Kombat. Так сталося, як ви зрозуміли, що я зараз знаходжуся в лавах З С У, тому контент буде виходити не так часто і, можливо, не так якісно зроблений, а просто запис з телефону. Тому повертаємося до теми Hamster Kombat. Як ви знаєте, я думаю, всі вже в курсі, що дуже багато людей не отримали дроп, а ті, хто й отримали, в доларах отримали набагато менше, ніж розраховували. Тому я вирішив зробити наступним чином, просто погратися. Я зробив шорт. Але так як у мене можливість з'явилася тільки сьогодні це зробити, як ви бачите, була гарна можливість з такої ціни, а на початку він був приблизно ось тут, в перші години лістингу, в першу годину, напевно, то була гарна можливість зробити шорт. Але так як була можливість тільки сьогодні, то відкрив я шорт-позицію сьогодні. Зараз зайдемо, я покажу це все. От як ви бачите, розмір п'ятдесят доларів. Зробив небагато. Ціна входу вон там копійки сорок п'ять. І та покажи мені позицію. Стоп маркет і take profit. Все виставив. На нуль нуль сім поставив, це у нас стоп-лосс буде. Я думаю, що ціна не підніметься до цієї позиції, але на всякий випадок на там простріли, якісь сквізи, поставив трохи вище. І очікую його по нуль нуль один. Також може бути таке, що аж туди він не опуститься, і буду закривати позицію поступово. Коли я ось тут, де зараз пише мінус вісімнадцять відсотків, коли я побачу тут плюс сто-сто п'ятдесят відсотків, я частково закрию цю позицію. І потім уже, ну, по зниженню ціни буду поступово закривати цю позицію до нуль нуль один. Якщо подивитися на графік, я думаю, ви бачите, що так як біткоін пішов трохи вгору сьогодні після обіду, то і хамстер трохи вирівнюється. Але я думаю, що наступне падіння хамстера не так вже й далеко, і судячи з цього графіку, Я думаю, що воно відбудеться навіть сьогодні вночі або, може, завтра зранку у нас ціна знову піде вниз. Тому що сам хамстер ніяких не дав мотивів для викупу токенів, і купувати їх глобально нікому не цікаво. Я не знаю жодної людини, з ким я спілкувався з приводу hamster combat, про те, що він готовий купити токени хамстер на перспективу їх зростання. Всі поступово-поступово зливають ці токени. Хтось їх поклав на депозит, в тому, ну, навіть на Binance там триста відсотків на сім днів давали на депозит, хтось поклав на Bybit під, здається, п'ятсот відсотків. Але це взагалі не суттєво. Я думаю, що закінчаться ці всі депозити і люди це все позливають. Тому я вирішив, так як мене хомяк заблокував, але на ньому трохи заробити, я вирішив поставити на шорт токени Hamster Kombat і отримати, скажімо так, свої п'ять-десять доларів, які пороздавав хом'як людям, але вже за рахунок ф'ючерсних торгів на Binance. Це ніяк не рекомендація, але в принципі, якщо у вас є гроші вільні і ви хочете познайомитися з ф'ючерсами, хом'як і шорт – це гарний спосіб почати торгувати на ф'ючах.